Христос посеред нас, дорогі глядачі, брати та сестри. Сьогодні під час читання Євангелія від Марка ми почуємо слова Спасителя. Коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам провини ваші. Коли ж не прощаєте, то й Отець ваш Небесний не простить вам гріхів ваших.
У нинішній день Святою Православною Церквою вшановується священномученик Ієрофей, єпископ Афінський, який жив у першому столітті, а також прославляється віднайдення мощей у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році святителів Гурія, архієпископа Казанського, і Варсонофія, єпископа Тверського, а також собор Казанських святих. Святитель Гурій пройшов дорогою строгого монашого життя і, будучи ігуменом багатьох монастирів, був обраним першим архієпископом заснованої в тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятому році Казанської єпархії. А його помічник, святитель Варсонофій, єпископ Тверський, чудотворець Казанський, народився близько тисяча чотириста дев'яносто п'ятого року в місті Серпухові. Ще сімнадцятирічним юнаком потрапив у полон до татар, де, проживши кілька років у суворих випробуваннях, тільки зміцнив віру у Христа. І коли утворилася Казанська єпархія, Варсонофія у сані архімандрита, як досвідченого наставника монашого життя, цар Іван Грозний направляє із святителем Гурієм для заснування Преображенського монастиря у Казанському Кремлі. Так розпочався великий шлях першобудівників віри православної на землях Татарстану. І вже за вісім років святителями Гурієм та Варсонофієм було засновано чотири монастиря, збудовано Благовіщенський кафедральний собор і більше десяти міських церков. А коли сімнадцятого жовтня тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року були віднайдені мощі святителів, вони виявились нетлінними. Нині мощі покояться у храмі в ім'я святих благовірних князів Феодора Муромського і чад його в місті Казані.
Сьогодні православний календар сердечно вітає з Днем Ангела чоловіків, які мають імена Павло, Петро та Володимир. А на завершення хочемо звернути вашу увагу на те, аби ми щодня творили Ісусову молитву. Адже преподобний Силуан Афонський говорив, шлях Ісусової молитви є шлях найкоротший, самий зручний, але не впадай у відчай, бо всякий, хто йтиме цим шляхом, відчуватиме скорботи. І їх потрібно терпіти.